Всім доброго дня, ви на каналі Блискавичні кози. Давно вже не записували відео, якось не було часу, так що вибачте. Трохи забарилися, де цибулю вибирати, то ще щось. Оце такі справи. Перед початком відео прошу підписатися на канал, поставити лайк і написати комент в кінці відео. Сьогодні покажемо вам наше сіно, яке ми недавно скосили. Це вже другий вже заход нашої люцерочки. Ми її скосили, як завжди. І, значить, зробили другий заходок сіна. Бо перший скосили 50 тюків, значить, то ми, звичайно, козам його ставимо. І потім ще там 20 у нас є. І, звичайно, ще сіно обичне у нас є. Тобто 70 тюків у нас є, і обичне сіно у нас забезпечене. Тобто для 6, ну, для 5 кіз, для одного цапа нам на зиму достатньо буде цього всього. Але це не тільки 70 тюків, як я вам сказала, а ще й така величенька купка сіна. Просто обичної трави. Оце такі справи. Сьогодні зібрали цибулю і зараз ходімо, я вам все покажу. Це сіно, звичайно, 70 штук, як я вам говорю, оставимо. А це 30 збираємося продати. Бо нам не треба, люцерка пересихає і, одним словом, приходиться хоч десь дівати це саме сіно. Значить, показую вам ось такі ось тюки ось люцерочки ось у нас вийшли. Звичайно, цей раз дуже сильно посушлива погода цей рік, вона дуже сильно швидко висохла. Так що довго чекати не прийшлося. Ось така ось у нас люцерочка, щоб всі ось побачили. І ми їх хочемо продати, ще раз кажу, тому що вона нам вже не треба. Якщо когось цікавить, продаємо в Черкаській області, місто Чигирин. Значить, ось у нас цибулька, як я обіцяла, зараз покажу. Звичайно, прошлий рік, мабуть, була трохи більша, але містами буває така ось велика, ось дивіться. Містами буває геть мені пусінька, ось дивіться, ось зараз покажу. Все, геть мені пусінька ось. Але і за це дякую, у нас, звичайно, і ось і фіолетова ось є, і така ось оранжева, і біла, зараз я щось покажу. Але найбільше нам сподобалася урожайність цей рік білої цибулі. Ось показую ось таку ось одну із більшеньких ось білих цибулинок. Тобто найкраще це ось у нас ось оранжева ось вийшла, така ось біленька. Червона, звичайно, теж така непогана, але ми більше садимо білу й оранжеву. Червону це, мабуть, з того року ще зісталося, бо ми червону цей рік не садили. На жаль, вона нам чогось не сподобалася прошлий рік.
Оце такі справи. Тому зараз же ж вам все показала і йдемо до кіз. Значить, зараз заходимо по дорозі до кіз, привітаємося з ними. І ходімо, покажу вам люцерку, суданку і все таке. Так що зараз ходімо поки що ось до кіз. Вони зараз у нас некоторі щось воно під'їдають, такі як лялька і Лана. Некоторі не стоять, да? Білка. Білка сьогодні питалась отжать <laughs> шоколадки траву, ну шоколадка не дала, одним словом. Це тут ще Катька, ось нарциси теж ось лежать, це такі у нас лежебок, вони кожен день лежать, це я про них промовчу. Там от двоє от в загончику от в такому от стоять в свіжому повітрі. Оце такі справи. А ми з вами йдемо, подивимося на люцерочку, суданочку та все таке інше. Так, зараз відкриваємо фірточку і йдемо. Значить, ось таке у нас ось. Вже все ось вже жовте. Оці спеки в Черкаській області. Не знаю, як в інших областях, мені кажеться, в кожній області, мабуть, така оце жара, як і в нас в Україні. Мені здається, це не тільки в Україні, а ще в багатьох країнах. Воно все ось сохне. Трави козім там хіба що десь під деревом, там уже, на жаль. Ще якщо там раптом в тіньку. Чи ну ось коло ставочка, то травичка така ось непогана, ось показується. Але якщо взяти далі, то це вже десь його, що буряк ось вже сохне, бачите? Це, звісно, фігове діло, бо він ще малий, його ще зривати ще не можна, а він вже сохне. Тобто буряк ще малий. Нам треба, щоб він хоча б трохи ще підріс, бо смисл його ж садить, що воно виросте. Таке невелике. І суданку ось туди-сюди скосили повністю. Звичайно, краще, щоб вона відросла б, ще б козам би подавали б. Вони можуть його вже їсти, вже давати. Але ви бачите, дощу нема. А це значить, що крім лободи і амброзії нічого не попре. Але, як казали багато хто, що воно хоч пройде той дощ, суданка, люцерка теж буде потихеньку так рости, зато амброзія і лобода, я ж кажу, бур'ян весь попре. Такі справи скосила ось біля дерева ось. Як я ж вам скажу, ось в тіньку така була непогана трава.
А тепер, звичайно, вже йдемо. Небо, звичайно, чисте. Передавали на сьогодні дощ на завтра, але щось я не примічаю, щоб дощ був. Оце, якщо чесно, отут це у нас це суданка. Там вона вже скошена вже була, то воно все вже відростає, а отут ось була ось не скошена, треба десь ще скосити. І воно люцерка. Ось показувалось, ми скосили ми дві кубки, вона вже засохла. Це ось воно вже вчора вечором все скосила. Десь около 6 годин вечора перед дойкою кіз наші. Все скосили, все. Воно ось вже засохло, ну, в принципі, люцерка й треба, щоб вона трохи підсохла перед тим, як давати козям, бо їм дуже сильно свіже не можна. Це така у нас люцерочка. Там он далі он скосила, он, бачите, нема там он люцерочки. А тут, звичайно, ще одростає козім. Ми вирішили трохи заставити козім, бо нема чого тоді давати, крім люцерки. Ось зараз кози також скосили ячменик. Врожайність цей рік, я хочу сказати, ще й не така уж погана, як ми думали. Ми думали, така спека, що, звичайно, раніше косили набагато пізніше. А цей рік оце раніше, звичайно, скосили. Такі справи. Солому ми з ячменю роздали. Нам соломи з ячменю не треба, ми лише солому тільки з овеса. Більше нічого. У нас саме продуктивно йде на господарстві, звичайно, ячменик тваринам треба, але іменно от козім ми найбільше даємо це, звичайно ж, що овес. Це і коні, і всі таке люблять це овес. Це наші дві ось такі оце грядочки, оце одна оце з люцерочкою, оце це з суданочкою, і друга оце з ячмеником. А далі, звичайно, вже чужі вже пішли. Але нам і цієї достатньо. Там ще багато у нас ще грядок. Але до них я вже не піду, бо вони далеченько. Оце такі справи. Значить, потім збираємося передіскувати ячмінь. Бо, звичайно ж, ми його не оремо. Ні весною, ні осінню ми не оремо. Ми лише тільки дискуємо, бо після орка, ми вже це вже замітили, тоді бур'ян треш по коліна, тоді приходиться ще раз його орати, ще раз дискувати. А це саме краще. Дискував його все. Потім на слідущий рік, звичайно, мабуть, ще раз дискується, чи щось там це. Ну, то не треба буде його ще й дискувати, і орати, і потім ще раз орати. Тобто це такі справи. Дуже довго це діло, одним словом. Так що йдемо, значить, додому. А вам я бажаю хорошого дня, веселих усмішок. Якщо когось цікавить сіно, пишіть в коментарях, ми вам все відповімо. Чи що, пишіть, скинемо номер і все таке. Так що всім до побачення. Бажаю вам всього самого найкращого, а ми будемо з вами прощатися. Всім пока!